Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Розкажу про дві серйозні помилки, які я зробив учора. Ось бачите. Ой, коли давно не граєш, бувають такі неприємні речі. Помилка номер один. Я спеціально пішов до залу, поспілкувався з організаторами, суддями, спитав, коли буде жеребкування. Сказали, що буде о 8:00. Ну, якщо якийсь форс-мажор, то до 10-ї, пів десята, 10 вечора. Я думаю, ну добре, там є ще праця, попрацюю, підготую там тренерів наших до занять. Добре. І чекаю, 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 дивлюся, чекаю, дивлюся. Сам себе завів на цей темп дурний. І о 10-й немає. Вже більше 10-ї пише мені організатор, ми не встигаємо, буде приблизно о 12-й. Дійсно, о 12... Це була перша помилка. Замість того, щоб після дороги відпочивати, тим більше, що я вчора встав о 6 ранку і відразу вів заняття. Замість того, щоб відпочивати, я дурень вв'язався ось в це жеребкування. Навіщо воно мені потрібно? Ну, дурня. І ще організатори казали, що жеребкування буде таке примусово. Тобто, як вони захотять, кого з ким захотять, таке поставлять. Ну, добре, ну, так то так. Хоча це вже мені сказали, коли я погодився грати у турнірі. Я розповідав про це. Ну ось, я дочекався 12-ї, дійсно десь о півночі, може там о другій хвилині, на першу, о п'ятій хвилині, на першу було жеребкування. Я подивився, граю білими з якимось юніором, колишнім там чемпіоном серед юніорів Британії. Ну, як юніором, вже йому 24, здається, щось таке. Думаю, ну добре. Білими. Подивився, що він грає білими. Ну так, без ноутбуку, чесно кажучи, але в голові щось покрутив, які варіанти. В принципі, в мене в телефоні є програма, яку мені подарував мій учень з Києва, програміст. І програма, якою користується багато людей, дуже зручна, особливо для айфонів. Супер. Так ось. Почав готуватися, подивився, що він грає. Грає каракан, іноді орківську партію. Ну, прикинув свої ідеї, що буду робити. Ну, вже так думаю, ну потроху треба засинати. Що ж я на сніданок збирався вставати зарано, десь у 7:00. І думаю, ну потрібно ж сніданок 7:00. Потрібно вже відпочивати, скільки ж можна, там всі дні не висипався, тут не висипатися. Ну і потім ще раз дивлюся, дурень, помилка номер 2. Чи 3 вже, чи 4. Дивлюся у ноутбук.
О, ноутбук, у телефон, жеребкування, а вони поміняли, <laughs> хоча у правилах ФІДи вони самі на ці правила посилалися, що жеребкування не може бути змінено після того, як воно опубліковано на Chess Results, але організатори змінили жеребкування і поставили мене чорним кольором. Ой, я ще написав лист організатору, він написав, що нічого не знає, що начебто головний суддя, ну ось така якась дурня. Ну, звичайно, це неприємно. По-перше, що я витратив стільки часу, і головне, що не виспався, але те, що не виспався, винен сам, що все це чекав, комусь знов почав довіряти, довіряти можна лише собі. І спав дуже погано, неприємно. Ну, для мене <laughs> коротке ліжко, ноги в мене торчать. Я не знаю, чи я почав зростати, чи ще щось. Ось ходив на примусовий медичний огляд перед турніром. Ще й трохи мене медсестра, <laughs> це взагалі жахіття. Пішов на примусовий огляд за день до турніру. І медсестра спілкувалася, спілкувалася 5 хвилин, а потім каже, я одягну маску. Чому, я кажу? А я хворію. <laughs> Тобто вона спочатку спілкувалася, але в мене так трішечки ніс, здається, вона мене, можливо, підзаразила, а можливо, це просто через невисипання. В принципі, нічого не болить поки що, на щастя. Так ось, про що я казав. О, бачите, вже голова не працює, а йти зараз грати. Казав я про те, що ну, головна помилка, що треба було висипатися. А, пішов на огляд медичний, і там рост виміряли 1,84 м. А тут ліжко, ну я не знаю, може 1,78 м вони хочуть, щоб в мене було. Ну, <laughs> ноги так торчали, то їх піджинаєш. Ну, не дуже приємно спав. І сам прокинувся, я будильник поставив вже пізніше, на 7:50, думаю, буде як буде, але прокинувся десь біля 7-ї. Я зазвичай завжди прокинаюся раніше, ніж будильник. Це вже багато років в мене така проблема чи звичка. І зазвичай за 5 хвилин до будильнику, а тут зарано і ну, трішечки готувався, чесно скажу. Може і не трішечки, може десь годину, може трішечки більше, але це не дуже зрозуміле готування. По-перше, що в нього проти мого дебюту одна лише партія, я знайшов небагато партій. А по-друге, з цієї партії не зовсім <laughs> зрозуміло, що він буде грати на інші ходи. Ну так, посовав варіанти вже. Сон, про це казав ще колись Крамнік, набагато важливіше, ніж уся ця підготовка. І тому вчора я в'язав себе в дурню і зараз буду думати, як розподілити сили на дві партії, які мені сьогодні доведеться грати. Не повторяйте таких помилок дурнів, які зробив я. Будьте розумніші.